Динамо прикро поступилося Фенербахче. Фанати турків знову проявили себе найогиднішим чином. Зінченко дебютував за Арсенал в Лізі Європи, а Мудрик прокоментував свій потенційний перехід до канонірів. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Динамо почало груповий етап Ліги Європи з прикрої поразки від Фенербахче. Причому це перша поразка киян від турецького клубу за семиматчеву історію їхніх протистоянь. Рахунок у грі на тридцять п'ятій хвилині відкрив Густаво Енріке. На шістдесят третій хвилині Віктор Циганков відновив рівновагу. А на другій компенсованій хвилині Міші Батшуаї відправив ще один м'яч у ворота Бущана та встановив остаточний рахунок два один на користь турків. І серія з поразок Динамо подовжилася ще на один матч. І вперше за часи незалежності кияни програли п'ять ігор поспіль. В другому матчі динамівської групи Рен на виїзді переграв АЕК з Ларнаки один два. Тож турнірна таблиця у квартеті поки має такий вигляд. А ще перед матчем вибухнув черговий скандал із фанами Фенербахче, які знову довели, які вони кончені. Перед грою прихильники стамбульського клубу були помічені на вулицях із масками хуйла. Також їх сфотографували із ганчіркою у кольорах зубної пасти «Аквафреш». Як бачимо, безкарність після інциденту у кваліфікації Ліги чемпіонів розв'язала цим покидькам руки, і вони знову продемонстрували своє гниле нутро. Ну нічого, після нашої перемоги доля їх ще в Київ приведе, і хай там походять у такому вигляді. Олександр Зінченко дебютував за Арсенал у Лізі Європи. Каноніри грали на виїзді проти швейцарського Цюриха та перемогли два один. І українець розпочав матч на лаві для запасних і вийшов на поле на шістдесят дев'ятій хвилині. На той момент Арсенал вже вигравав два один. За канонірів забивали Маркіньос і Нкетія. Зінченко за відведений на полі час встиг віддати п'ятнадцять пасів на своїх партнерів, виграв одну повітряну дуель, зробив одне перехоплення, один відбір м'яча та шість разів втратив володіння. Український форвард Цюриха Богдан В'юник провів весь матч у запасі. Відзначимо, що другий тайм гри розпочався з хвилини мовчання через смерть королеви Великобританії Єлизавети Другої. А наступний свій матч Арсенал проведе в А П Л проти Евертона одинадцятого вересня. На нас чекає зустріч Зінченка та Миколенка. Фавбет дає на перемогу Арсеналу коефіцієнт один тридцять п'ять. Нічия оцінюється у п'ять сорок, а на перемогу Евертона кеф дев'ять і шість. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус чотири з половиною тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на Зе Се У, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Ігор Бурбас насипав чергову порцію цікавих інсайдів, і перший з них стосується Віктора Циганкова та його трансферу до Жирони, який не відбувся. Повідомляється, що півзахисник був зацікавлений у цьому переході, адже йому обіцяли, що через рік може відкритися перспектива переходу до Ман-Сіті. Нагадаємо, Жирона входить в один холдинг разом із містянами. Справи Циганкова у це вікно вів брат Пепа Гвардіоли Пере, і він казав Віктору, що його гра імпонує Пепу. Також Бурбас додає, що під час його останньої пролонгації контракту із Динамо Циганков наголошував Суркісу, що це його останнє подовження. А зараз на гравця тиснуть, щоб він знову підписав новий контракт, оскільки Динамо не хоче втрачати його безкоштовно. До речі, напишіть у коментарях, у якому клубі хотіли б побачити Циганкова ви.
Вінгер Шахтаря Михайло Мудрик дав коментар відносно свого потенційного трансферу до Арсеналу. Я не український Неймар, я український Мудрик. Це звучить краще. Перехід до А П Л, подивимося взимку. Було багато обговорень щодо можливого трансферу, щодо клубів, які мною цікавляться, але це нормально. Зараз я в Шахтарі, хочу грати в цій команді. Я люблю цю команду, люблю кожного з цієї команди, і зараз це мій дім. Взимку подивимося. Я рахую, що кожен мріє грати в А П Л. Арсенал дуже хороша команда з дуже хорошим тренером. Не зможу сказати ні Арсеналу у випадку пропозиції, але не все залежить тільки від мене, розповів Мудрик. І знову пірнаємо у інсайди від Бурбаса. За інформацією журналіста, Артем Довбик не буде подовжувати контракт із Дніпром один. Українець вже повідомив про це керівництву клубу під час розмови. Якщо його не продадуть у найближчі півтора роки, то він залишить клуб безкоштовно. Хоча сам Довбик хотів би, щоб Дніпро один заробив кошти на його трансфері. Захисник Шахтаря Данило Удод переходить до Аль-Айну. Про цю угоду повідомляє, самі здогадаєтеся хто. Нагадаємо, що клуб з О А Е тренує Сергій Ребров і там вже виступає Андрій Ярмоленко. вісімнадцятирічний українець перейде до нового клубу на правах оренди. Про трансфер повідомлять у найближчі дні. Чорноморець оголосив про підписання правого вінгера Зігея Бадібанги, що везуть з Бельгії всі – вафлі, шоколад, пиво, магнитики на холодильник, комікси. Що веземо з Бельгії ми – нового атакувального півзахисника Зігея Бадібангу, написали в клубному телеграмі. За інформацією Трансфермаркт, тридцятирічного бельгійця конголезького походження підписали на правах вільного агента. Останнім клубом Бадібанги був грецький Анагеніс. Футболіст має досвід гри за бельгійську молодіжку. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.